Салют усім середньостатистичним, на зв'язку Адепт, і на огляді у нас RINOCERONTE, або RINOCERONTE, або Носоріг, і ось його прекрасний ріг, от реально він на місці, якщо ти хвилювався за це. І знаєш що, до апу я б категорично не радив би качати цю тачку, а зараз нехай буде. Все рівно більшість, переважна більшість гравців не бере його і не прокачує не через те, що він слабкий, а саме через те, що він важкий в реалізації. І от якби наш рандом забалансився і даному танку от зняли все-таки ще дві секунди з кожного снаряду, ну тобто зробили перезарядку третього дванадцять і чотири, там другого тринадцять і шість і останнього шістнадцять і чотири, він був би одним із самих найкращих представників балансу в нашій грі, а так поки він все рівно на фоні всіх, всіх імп реально відпочиває. Але є гравці, які на ньому видають якісь нереальні результати, тому що, ну, все-таки в танка є барабан, але от який цей барабан, про це ми поговоримо далі. Почати я хотів би саме із стабілізації. Під час руху вона у вас одна із найгірших, в принципі, серед важких танків десятого рівня. Щоб ви розуміли, із трофейним стабілізатором, покращеним, ви лише дістаєте рівня Т п'ятдесят сім Heavy, на котрому нічого не стоїть. І навіть близько не наближаєтесь до рівня п'ятдесят Б, і я вже мовчу за танки, котрі мають нуль шістнадцять, нуль п'ятнадцять, тому стріляти під час руху – це чисто фортуна. Все там буде покладатися лише на вашу удачу і ВБР. Що ж торкається просто повороту башти, ну, тобто стабілізації від повороту башти, тоді коли ви стоїте, тут все непогано, якщо максимально розкачати, то буде доволі комфортно. Параметри точності, один і вісім час зведення, космічний показник в хорошому сенсі, при тому, що у вас перезарядка між снарядами чотири секунди. Да, у вас перезарядка між снарядами чотири секунди, це іноді буде даватися в знаки. нуль три розкид на сто метрів. Також нормально. Альфа Страйк чотириста дев'яносто нікого цим не здивуєш, а от перезарядкою барабану здивуєш. От якщо закадаєш всі три пайки, це у нас триватиме п'ятдесят майже секунд. А що це означає? До вас приїжджає Т п'ятдесят сім Heavy, ви починаєте однаково роздавати, ну тобто одночасно роздавати один одному барабани, він вам роздав свій, більш всього, що, що ви ще не дали в нього останню пайку, а він уже пішов на КД. І поки ви кадеште свій перший снаряд вісімнадцять і чотири, він уже перезарядив свій барабан і знову починає вас пинати, так би сказати. Тому треба за цим слідкувати. Якщо ви видаєте всі три, ваш Д П М, котрий і так під собою нічого не носить, наріжеться навпіл. КВН мінус десять – це круто, І час повороту двадцять вісім градусів, це прийнятно. Щодо рухливості, тут також, е, питань немає, він доволі навіть, я б сказав би, динамічний. У вас з турбінкою сорок чотири кілометри вперед, сімнадцять назад, шістнадцять з половиною кобилок, сімсот п'ятдесят три потужності двигуна, і у нього дуже хороша прохідність, не еталонна, але просто хороша прохідність по різних типах ґрунтів, і він набирає стабільно свої десь тридцять п'ять тридцять сім, а далі помалу добирає ще десь до сорока сорока двох, і якогось із сім ми можемо випередити на пів корпуса, то й навіть на цілий. М, Ось, е, скритність тут все зрозуміло. Огляд у нас не максимальний, тому що башта в стоці має триста дев'яносто метрів. Фронтальна проекція корпусу виглядає наступним чином. Він у нас заокруглений. І що ми бачимо? Що центральна частина без проблем шиється дев'ятками, десятками, тому що двісті п'ятдесят, двісті сорок п'ять, двісті тридцять вісім навіть. Да, вісімки у вас до цих пір можуть не пробивати, плюс є ось такі моменти в двісті сімдесят, куди також снаряди залітають. Далі стик в центральній частині двісті сімдесят, вісімки вже не візьмуть, ну, звичайними снарядами як мінімум. А ен ел дешка двісті тридцять сім, двісті п'ятдесят, от сюди навіть вісімки будуть прошивати. Що ж торкається зон, котрі йдуть вліво або вправо, ну тут уже навіть не кожна дев'ятка візьме, двісті вісімдесят, двісті дев'яносто скули, да. Що торкається стику, тут навіть під триста десять міліметрів, ну ен ел дешка двісті сімдесят, двісті вісімдесят там моментами, ну все рівно дев'ятки будуть в більшості випадків вас пробивати. Ну і не потрібно забувати, що у вас є ка ве ен мінус десять, і вам потрібно прям, ну, е, ви все-таки можете цим використовуватись, і, ну, а як це не застосовувати свою перевагу? Ви повинні десь ось так підіймати свій корпус, і тоді тут триста п'ятнадцять, триста двадцять навіть для кумуля в триста двадцять п'ять це не така легка задача, не я вам скажу. Бортіна сімдесят п'ять міліметрів, танкувати можна, можна, але ну не прямо ж, <laughs> щоб дуже, тому що у вас, по-перше, скула виїжджає, да, в сто тридцять п'ять міліметрів, де приведене значення двісті вісімнадцять, і при найменшому довороті ви вже починаєте шити через передній каток. І я забув сказати, що коли ви наїжджаєте на якийсь рельєф, у вас може, ну, може показатися десь надгуслева деталь в двадцять міліметрів. І башту давайте розберемо відносно звичайного снаряду спочатку, потім відносно преміального. Відносно звичайного триста міліметрів, і пробити у вас щоки звичайним снарядом практично нереально, плюс є зони, де якісь деталі вам дають екрани в тридцять п'ять міліметрів, ось тут також. В маску стріляти я не бачу сенсу, щось вам тут показувати, поки ви на звичайному снаряді, ну і поки ви не на супер-пупер пе те десять. Ну і ріг, якщо ви є м, підписником мого каналу вже давно, бачили відос за танки, за конструкторське бюро, там я на сімсот вісімдесятому два чи три рази підряд закинув сюди, а, RINOCERONTE. І мені так робили, і я так робив, і скажу, що навіть на першій дистанції, ну, якщо це не клінч, це зробити важковато, а на другій, третій такого практично не буде.
Далі, що торкається преміальної, тут Magic. Опа! Якщо ви стоїте фронтально на одному рівні, то вас навіть триста двадцять п'ять пробиває міліметрів кумуля, навіть не триста сорок. Тому потрібно завжди залазити на якийсь насип. І раніше, навіть коли він залазив, він виглядав зеленим ось тут для триста двадцять п'ять. Тепер щоки вже не піддаються, навіть комусь триста сорок не кожним пострілом проб'є, але відкривається інша проблема. Як ви бачите, ось тут уже в масці можна його пробивати, а ще можна ось сюди закидувати. Але, ну, легше зробити, я думаю, сюди, або дати йому, а, в оцей ріг. Ну і вже, коротше, тут треба гратися з кутом. Тобто сильно припідняли ось так, о, це вже інше діло. Тут навіть і триста шістдесят не проб'є, а сюди вже влучити буде важковато. Ось, тому контролюйте цей момент. Хітпойнтів у вас, до речі, мало. На старті маєте дві тисячі, всього з загартуванням дві тисячі двісті, з модернізацією там щось під дві тисячі триста сорок. Коротше, в розміни йти вам не варто, та й <laughs> ваше перезаряджання не дасть вам нормально йти в ті розміни. Обладнання. Must have стабілізатор, чим краще, тим вам легше буде вести стрільбу. Далі я ставлю загартування, але замість нього ви, якщо хочете, можете поставити поліпшену вентиляцію, але якщо вас ну прям сильно уже дратує ваше перезаряджання. І останнє це турбіна, сюди можна поставити удосконалену турбіну, да, бажано як мінімум другого рівня, щоб там ще був якийсь плюсик до стабілізації, це вам аукнеться потім в боях. Ну або, дивіться, що такий сет може бути стабілізатор, отут турбіна зі стабілізацією, і замість загартування це система керування вогнем. В принципі, поліпшений механізм повороту я не бачу сенсу ставити, ви так все нормально встигаєте дозводитись і так далі, та і башта повертається. Ну, я б не сказав, що це дискомфортно, мені, в принципі, з цим нормально грається. Механізми наводки вам не потрібні, за вентиляцію вже сказав, оптика, ви важкий танк, підтримки, не знаю, мені здається, вона вам не потрібна. А загартування із компоновкою також у мене, ну не знаю, у мене на ньому практично нічого не вилітає. От, тут уже треба дивитися відносно вашого аккаунту. Якщо вилітає, ставити експерименталку, де компоновка і загартування. У мене особисто нічого не вилітає, але сьогодні, знаєте, я так поговорю, у мене почне воно вилітати. А модернізація, як вона у нас повинна виглядати? До збереження швидкості на четвертому рівні я нічого не обираю абсолютно. Воно додає на мізера, віднімає, ну можна сказати, теж мізер, і навіщо це робити? Далі огляд, але тут дивіться, якщо у вас арта фокусить і вам це не подобається, обирайте самі, але я завжди прокачую саме огляд, щоб в крайньому випадку я міг сам собі посвітити. На сьомому рівні я б нічого не обирав, але якщо ну дуже хочеться, я б саме віднімав від перезаряджання, тому що давати сюди ще перезарядки, ну ви що, смієтеся? От. А три кілометри назад відняти, якщо у вас є турбінка, це не так страшно. Чому? Якщо ви за десять-чотирнадцять кілометрів, а він не набирає їх з прям самого початку, коли починає здавати, не відкатили за якусь споруду або ще кудись, то вас так і заб'ють. От, тому оці сімнадцять, які тут є, вони в принципі не роляють. Але я б нічого не обирав. Ну і останнє у нас, так, так, так.
Нічого також не обираю, тому що плюс п'ятнадцять до розміру кола зведення і в іншому випадку мінус шість від швидкості зведення. Навіщо? От навіщо? От на шостому рівні рухливість або вогнева потужність. Якщо у вас звичайний стабілізатор, то ви можете сюди поставити вогневу потужність. Якщо у вас є трофейний стабілізатор, то, як і я, будете обирати, ну, напевно, до рухливості і ставити сюди турбінку. От ми погнали в лайф режимі, зараз подивимося, на що він спроможний у дві тисячі двадцять четвертому. Так, ну що ж, з першою картою, в принципі, пощастило. Енск, да, дев'яточки, в принципі, непогано. Але все рівно зараз дали пайку і чекаємо довгої перезарядки. Дали пайку і чекаємо довгої перезарядки. Ось така карта закритого типу. Ну, практично закритого типу. Якщо не брати там ліву сторону, але на лівій стороні там зараз трошки помахаються, всі прийдуть <laughs> знову ж таки в місто. Так. А можливо, потрібно було б... Ага, там же хтось заліз. Ага. Ну, гра першим снарядом — це самовбивство. Буду чекати, поки закадешаться всі, і далі вже буду відштовхуватись від того, що там в мене. Як ти бачиш, він відразу, як я говорив, набирає тридцять два тридцять три кілометри, да, то, то це вже комфортно, він досить динамічно це робить. От, це по мені тільки що летіло. І там хтось не засвітився? Серйозно? Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну, що це ти робиш таке? Ах ти Василь такий. Ага, тут я не бачу, що далі робити. Так, блін, а тепер я можу і без шкоди залишитись. Ні. Треба тут, поки команда живе, треба максимально реалізовуватись. Чому? Якщо команда вмирає, ми вмираємо відразу ж за нею, тому що у нас немає з тобою... Ти... Боже, який в тебе великий зад. Ага, ага, я зрозумів тебе. Від нього також не пограєш. Ем, так, наші вже обійшли. І, напевно, я буду робити наступну, наступну дію. Так, погнали. Ну, треба щось робити, треба щось робити. Так, зараз мені, на жаль, є сто засвітить, але ну а що? Що ж робити? Так, там гріляшка є. Дали. Будемо намагатися від бортінки щось зробити. А що, він не хоче дати мені пайку? Серйозно? Я думав, він буде мстити. Також у нас, як ти бачиш, є ще така механіка, коли нам компенсується перезаряджання. Якщо ми там не дочекуємося якогось, е, це, якогось часу, нам компенсується перезарядка. До прикладу, у нас останній снаряд, чи перший, точніше, Кадешича вісімнадцять, да? І якщо ми там уже будемо за п'ять чи шість секунд його вистрілювати, у нас він буде кадешитися не вісімнадцять, а буде кадешитись там в районі, ну, десяти-дванадцяти секунд. Це прикольно, прикольно, але чи потрібно це тримати в голові? Ні, не потрібно. Тому що дуже багато дій тоді треба буде тобі м- аналізувати під час бою. Просто як приємний бонус. Заберемо його, також бути, витратимо другий снаряд і будемо ось сюди закатувати, поки яга не виїхала. А вона прям дуже хоче відкусити від мене шматочок. Як ти бачиш, назад ми відкатуємося непогано.
От нам цього вистачає, так що бортіну передовертати не можна. Вона нас проб'є туди. Так, і що ж це робити? Ну, можна спробувати її заб... О, забайтити, але... Але, блін, треба чекати повноцінної перезарядки. Треба чекати повноцінної перезарядки. Можливо, зараз потрібно навіть... Блін, ну Амікс, не дивись на мене, ну навіщо? Ой, вона знову ж таки їде. Так, треба видавати їй всі три. Я прийму від неї зараз снаряд, але я видам всі три. Ага. І третій останній. Ага, третій останній не видаю. В принципі, це непогано. Те, що я не видав зараз третій останній, це непогано. Слухай, я б зараз би підкатив би сюди, і поки мене тут ніхто не очікує. Ну як не очікує, я зараз засвічусь. Точніше, я зараз уже тримаюся. А, засвіченням, але все ж таки. Oh my God. А, до речі, у нас нормальне пробиття. Хорош. У нас нормальне пробиття ББшкою, двісті, не ББшкою, а це підколом двісті шістдесят вісім. От швидкість польоту там під тисячу п'ятсот, це хорошо, цим грати можна. А кумуль у нас триста двадцять п'ять, знову ж таки, це прекрасний показник. Так, у нас там уже танки під'їжджають, тому треба щось робити з цим АМХ. Можна було його каточком забайтити. Ага, ми його забайтили каточком. Тільки тепер я не встигаю. Треба встигати. Треба, до речі, встигати. Так, дали. Тепер у нас є ще два снаряди, але вони більш всього, що будуть вилазити вперед. Не дочікуємося, все, не дочікуємося. Видаємо всі три зараз. А? Видаємо всі три. Тепер йдемо в ка де. І знову ж таки кадешимо. Ну, хоча б два. Хоча б два. Ви далі знову ж таки три відкадеште, але більш всього, що ми вже не встигнемо. Хоча, може, треба зараз буде і грати останнім. Не знаю. От тут не знаю. Напевно, давай проїжджати. Там просто в кінці карти Т дев'яносто п'ять стоїть. Знову ж таки, як ти бачиш, швидкість у нас непогана. Ой, чарік. Ой, чарік. Ой, чарік. А? О, нормально він так став, да? Ну, я його зараз проб'ю, зараз, зараз. Тільки дозаряжу снаряд. Ну-ну-ну-ну-ну. <laughs> Він думав, що я на кумулях, напевно. Ну і знову ж таки докадешуємося. Так, Т дев'яносто п'ять. Куди вона дивиться, я не знаю. Зараз хтось вийде, отримає від неї пайку, а ми з тобою вже другим таймінгом викотимо і дамо їй. Перезарядка дуже довга, ну ти сам бачиш, весь цей бій я перезаряджався, перезаряджався, мені аж це набридло навіть. От. А де Т дев'яносто п'ять? Не мене, не мене, не мене, не мене, не мене, не мене. Блінчики, я її зараз нормально не бачу. Так, дали. Можливо, вона ще одну дамо? Да навіщо ти її підштовхнув?
Хороший перший бій, в принципі, каточком порозводили, барабан свій реалізовували, але ти все рівно бачив, що ДПМу нам з тобою критично не вистачає. Стабілізація на першій лінії більше чим, хоча під час руху, я не знаю, ти помітив чи не помітив, а в нього прям так, ну, нормально розширюється е- розкид, ну, коло розкиду. От. Грали ми ББшками, сорок дев'ять тисяч пофармили, в принципі, в принципі, в принципі, нормально. В принципі, нормально, погнали в другий бій. Блін, хлопці, ну це печалі. Коротше, я зіграв другий бой без звуку, ну як без звуку? Зі звуком! Але без мікрофону, я його вимкнув і забувся за це. Коротше, результати я вам все рівно покажу. дві тисячі, я стояв, це карта у нас Ерленберг, в центрі в місті, перестрілювався, ніхто не підставлявся, потім мене почали пушити І чотири, і з ним, хто там ще був? І чотири, А М Ікс і Хевік. Ну і, коротше, я роздав весь свій барабан, встиг відкадешити ще одну пайку, і вони мене забили через те, що дуже довге КД, тому зараз буде другий бій, той не буде рахуватися. Ну, як не буде рахуватися? Я вам знову ж таки результати показав? Показав. От, зіграв я, ну, я, я не так, що так собі зіграв, я нікуди не в'їхав, просто на мене викотило три танки, і вони мене за секунду потушили. І все, що я встиг, це роздати весь свій барабан і відкадешити всього лише одну пайку. О, слава богам, бій з десятками, в принципі, ще карта така рельєфна, тому що там, знову ж таки, без рельєфів було, я хотів якраз щось таке. Хоча в ідеалі я хотів би Вестфілд якийсь, щоб тобі показати. От, ну, або щось по типу там ем, копальні, щось, щось таке. Ну, зараз ми можемо швидкість зацінити відносно кого. Так, а ніхто й не поїхав. А, ну ТВПшка, Т п'ятдесят сім Heavy, ну от на, на, цьому, на фоні Т п'ятдесят сім Heavy ми вже набрали сорок три сорок чотири, ну, без проблем. Тобто ми реально доволі непогані в динаміці, та? А по швидкості це просто, ну це більше, ніж сорок чотири кілометри, це навіть турбачак буде вистачати. От е, інше питання те, що не буде перезарядки вистачати. На це да. Спочатку будемо підніматися от нагору, тому що сюди їхати, коли нас дуже мало, немає сенсу, плюс ПТшки стануть позаду, якщо що, вони приймуть і ми станемо в перехресний вогонь. Так, погнали. два шістдесят вісім нас, до речі, нас доганяє з фошиком, Хевік. А Хевік далеко. Стабілізація під час руху. А, так, на кого це навестися? Давай на Хевіка. Башта розвертається, як ти бачиш. Ну, повільновато, але знову ж таки, все нормально. От Хевік, да, ось мій приціл. Ну, це під час того, коли ми їдемо, да, під час руху. Коли стоїмо, приціл набагато менший. Слухай, напевно, треба було... Ні, давай спочатку сюди подивимося, а потім уже, якщо направо повернемо. Так, там ПТшки можуть бути. Ага, тут нікого немає. Печально, печально. Хм.
Так, там Центуріон. Ого-го-го-го. Так, давай спочатку сюди хелпанемо, а потім, якщо вони поїдуть. Треба, щоб ПТшки, звісно, наші також туди дивилися. Якщо не бу... О, а двадцять вісім впав, а навіщо він це зробив? Так, наші КВН, мінус десять даємо. А, все, його зараз швидко заберуть. <laughs> Хо-хо-хо, затаранило. Так, броня, не броня. Ну, від ТВПшки, бач, броня рятує, від інших не рятує. Ну, як від гриля ще спробую врятувати з його пробиттям. Так, все, важкі танки підпушують. Блін, можливо, я зазря отримав цю пайку від е, гриля. Зараз мені ХП знадобляться. Так, вони будуть підніматися, але тоді вони будуть підставлятися під гриляшку. Даєм пайку на реакції п'ятсот сорок три, нормально. Опа! А от цього друга я тут взагалі не очікував. Ну-ну-ну-ну. Дали сюди пайку. І, і позаду нас противники, да? Ми зараз все програли. Угу. Ну, от тобі приклад турбача. Ну і все, і мене зараз тут хоронять. Даєм пайку. І, можливо, навіть ще одну встигнемо дати. Якимось чином вона мене не пробила, все рівно видаю, тому що я не знаю, чи встигну дати ще одну. Ну і будемо зараз, типу, грати одною. Блін, ну команда нічого не хоче робити. В принципі, цей бій від мене не залежав би. Ти, блін, от ти, блін. Встигну я дати ще одну пайку? Ну, мало-помалу, але встиг. Ну, я не знаю, не танкану я. Ну, кумулі, хорішка на кумулях, а, цей, ой, вазик на кумулях, хорішка на преміальних ББшках. Що я там мав танканути? Нічого. Ну, а ось той приклад турбача, приклад того, як ми залишаємося одні і що ми можемо зробити. А зробити ми можемо нічого, тому що ми видаємо свій барабан, нам критично не вистачає ДПМу, зараз нам з собою пощастило, що хорішка мене не пробила, так би я навіть не встиг би зарядити першу пайку. І в більшості ситуацій ти не будеш встигати її заряджати. Стабілізація під час ходу у нас погана, як ти бачив, хоч і час зведення намагається і скомпенсувати, але при маліших поворотах корпусу у тебе там розкид трохи, ну, вибухає, можна сказати. Під час того, як ти стоїш, в принципі, все нормально. КВН у нас хороші, не зміг я тобі показати, як він себе реалізовує на дуже рельєфних картах, але повір, башта у нього хороша, не ультимативна. Вона просто хороша. Ну а корпус є та і є. Швидкість непогана. От, та й в цілому, в цілому, я ж кажу, якщо цьому танку відняти дві секунди від кожного снаряду і помістити в нормальний рандом, можливо, колись такий у нас зробиться, тоді він буде непоганим. А зараз, зараз, якщо ти новачок, середнячок не впевнений, качай його в останню чергу, ну, практично в останню чергу, але якщо ти поціновувач барабанів, то можеш взяти все-таки з барабана тут тисячу п'ятсот шкоди, вилітає дуже часто Побільше, да, реалізація — це вже питання, яке буде залежати від твого скіла, але все ж таки барабанчик рятує дуже багато танків, і навіть на ньому можна показувати хороші результати, і після апу щік мені на ньому стало куди приємніше грати, але він все рівно залишається поки одним із найскладніших в реалізації в нашій грі. А, до речі, я результати тобі не показав. три триста з урахуванням того бою, котрий ти не бачив, де я зіграв на два ка. Заблокованого у нас практично не було, шістсот два, ні, стоп, триста шістдесят. Ось, ну і в принципі все. І якщо ти додивився до даного моменту, значить тебе зацепило і тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал, написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах. Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що, ну, є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.